Доброго всім дня. Я щиро радий. Підтримуємо трошки веселіше. Дякую. Я щиро радий всіх привітати від спілки «Стимул», яка долучилася до цієї акції. Від всього міста, від нашої влади з Днем Міжнародним захисту дітей. Всім бажаю миру. Головне, щоб у нас був мир, головне, щоб у нас був спокій в Україні. Я думаю, що ми того дочекаємося. Слава Україні!
Героям слава!
Я думаю, що все буде добре. Підтримайте Віталінку, вона перше хвилювалася, думаю, що другий раз трошки вийде не так. Буде гарно. Поїхали! Веселіше. Пісня буде весела, файна. Раз, два, три і... Коли промінь сонця пробився крізь хмари, одразу люди одягли окуляри. І це сонце не схибить, просто кожен хоче заховати душу, заховати очі, відгородитись високим парканом. Його не перескочиш, не проб'єш тараном. Кожен має проблеми, кожен має турботи, між людей все очі, з колючого дроту. Незнайомий не скаже доброго слова, знайомий зустріне. Порожня розмова посміхнутися важко, співчуття неможливе. Ось людина нещасна, десь людина щаслива, в небі раптом яскраво заграє веселка. Ухопи граблю щастя, сховай у пуделко. Не давай тому щасті на місці сидіти, відпускай на волю, хай гуляє по світу.
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кому завжди темно, хочеш чути радість пташиного співу, перекати грому, шелестіння зливи, твоя біда не біда, твоє лихо не лихо, ти подумай про тих, кому завжди тихо.
Може там у колі вузьких інтересів, побутових умов, механічних процесів все марно дарує нам позитивні фонтани. У нас крутіші мобілки, у нас модніші рингтони. Застрахуйте на бік матеріального статку, від проблем заховатись наче равлик у хатку. Не почув, не побачив і сказати не можу. Це для нього чуже, а то на нього не схоже. Телевізор, диван, пиво, футбол, тупий серіал, примітивний прикол, книга, просто додаток до шкільної програми. А все, що потрібно, нам розкаже реклама. Та кожен, хто вірить, почувається у силі так змінити життя, щоб радіти ще хвилі, щоб ця радість зросла в геометричній прогресії, щоб звільнити цей світ від журби та депресії.
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кому завжди темно, хочеш чути радість пташиного співу, перекати грому, шелестіння Злими твоя біда не біда, твоє лихо не лихо, ти подумай про тих, кому завжди тихо.
Ну, веселіше! Підтримуємо Віталіну. Бачите, вона трошки виросла. Файно, молодці! Я вас вітаю, Мукачево!
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кому завжди темно, хочеш чути і радість пташиного співу, перекати грому, шелестіння зливи, твоя біда не біда, твоє лихо не лихо, ти подумай про тих, кому завжди тихо.
Дякуємо.